Низка заходів у рамках роботи школи молодого вчителя пройшла в Олександрійському колегіумі 23 лютого. Молоді спеціалісти міста разом із професіоналами, які працюють в закладі, працювали над формуванням позитивного іміджу педагога. Одним з ключових моментів була самопрезентація молодих вчителів колегіуму, учасників щорічного конкурсу «Учитель року». Так, вчитель англійської мови Лілія Яструб стала переможницею обласного туру. Для неї конкурс – можливість пізнання нового.
Моя мета була не стільки навіть поділитися досвідом, а, напевно, повчитись, подивитись, як інші педагоги виконують різні завдання. І тому, насправді, я здобула друзів, я набула досвіду. А щодо участі, я почувалась впевненою, тому що я чомусь згадувала слова, які нам були сказані на початку перед початком організації конкурсу Лариси Степанівни Голодюк, яка сказала: «Почувайтесь впевненими». І чомусь на кожному етапі конкурсу хвилювання, коли вже починався конкурс, в мене зникало, тому що я розуміла, що я просто показую те, що я роблю кожного дня, я це використовую, і мені це подобається робити.
Найбільш цікавим для переможниці було проведення відкритого уроку в рамках конкурсу.
Раніше здавалося, що провести урок з незнайомими учнями в незнайомій школі – це надзвичайно складно, коли повідомляється тема за добу до уроку. Але насправді мені сподобалось і продумувати структуру уроку, і працювати з дітьми. Це було дійсно така співпраця, і дійсно урок був дуже успішним. На уроці
Досвідом та враженням від конкурсу з молодими вчителями поділилася також вчитель історії Світлана Севастяненко, яка стала лауреатом, тобто увійшла у п'ятірку кращих в області. Для неї конкурс – це школа педагогічної майстерності.
Це велика педагогічна школа, тому що багато чого нового ми дізналися, багато чого нового ми побачили. Навіть ось ця можливість реагувати швидко, за ніч підготувати урок, за сутки підготувати навчальний проект, заставляє зібратися, акумулювати свої сили і доказати собі насамперед, що ти багато чого варт.
У колегіумі завжди вітається участь у різноманітних конкурсах не лише учнів, а й вчителів, що сприяє саморозвитку і вдосконаленню педагогічної майстерності. Таким конкурсом для педагогів є «Учитель року».
У 2005 році я була теж переможцем цього конкурсу. Сергій Петрович взагалі наш показав найвищий результат, він став переможцем всеукраїнського етапу конкурсу. І, звичайно, коли починається конкурс, працюючи із вчителями, ми говоримо, що це дійсно той етап, який повинен пройти кожен справжній вчитель.
У рамках роботи школи молодого спеціаліста в колегіумі був проведений також відкритий урок з української літератури та виховний захід «Гра «Патріот. Люби свій край». Підсумки зустрічі молоді фахівці та досвідчені педагоги обговорили за круглим столом, визначивши основні складові у створенні позитивного іміджу молодого вчителя.